СПГ, блін. Йо пересете, блін. Добре, що він в стіну попав, пробив стіну. Якби влетів в розбите вікно, то було б стіну і мені хана, блін. Хлопці кажуть, блін, по рації: "Янголи, ти живий?" Я кажу: "Янгол безсмертний". Ну, ось, так що нормально сьогодні відбулося. Без попередження, вони зараз одиночними стріляють. Ну, вони зрозуміли, що так, коли вони покривали, тоді ми ховалися, і в них вони тону БК, і нам нічого. То вони тепер по одному, але влучно дуже шмаляють, суки, пристрілялися, блін. Ось, і ночні, наша точка вже розбомблена фактично, блін. От, ну, нічого, тримаємося, блін. Ми тут укріпилися, окопи зробили, все нормально. Як то кажуть, нога окупанта не ступить на священну землю Пісків. Не знаю, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Побачимо. Хто? Ну, то й зустрінемося.